Ти добре знаєш, який я, як я ставлюсь до того, як.
Везде по каналу супер секси вокал. Какой ни включи канал, все перетопал.
Я буду популярна.
성숙해 보이지만 놀 때 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 점잖아 보이지만 놀 때 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 연예보다 사상이 더 그런 선어해.
그 위에 나는 너 baby baby 나는 뭘 좀 아는 너 뛰는 놈 그 위에 나는 너 baby baby 나는 뭘 좀 아는 너. What I say? 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Спіймали ми одну гаїчку потікали, спитали ми, як звати тебе крока, почули відповідь так просто, так просто капітоха. Капітошки, капітошки, ми від дощу, ми веселі капітошки. А коли промінчик сонця, промінчик зазирне, на небо подивився на хмаринку, от і все. Капітошки, капітошки, ми від дощу, ми веселі капітошки. А коли промінчик сонця, промінчик зазирне, на небо подивився на хмаринку, от і все.
Somebody to make it tough, somebody to bait you, somebody to love. But wait, is it still what you want? Somebody to pamper, somebody to blame it on, somebody to love. But wait. Somebody to take you out, somebody to show you how, somebody to treat you, somebody to love. But wait, is it still love you want? Somebody to put you down, somebody to smack you round, somebody to love.
Собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жаба плигає і питає.
А хто, хто в тій рукавичці живе?
Мишка, шкряботушка.
Ва, я жабка скрекотушка, пусти мене.
От їх уже і двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички і питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка, шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене.
Іди.
От їх уже і троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці? Мишка, шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. А ти?
От вже їх і четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка, шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Та лисичка, сестричка, а ти хто?
Та я вовчик братик, пустіть і мене.
Та вже йди.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабанчик.
Хто в тій рукавичці?
Мишка, шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик братик, а ти хто?
А я кабан вовк. Пустіть мене.
Ой, оце лихо, хто й не набреде? Та все в рукавичку. Ну куди ж тут влізеш?
Та лізу, пустіть.
Уліз і той, уже їх шестеро, уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве та й питається.
А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка, шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик!
А ти хто?
Як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Та якось будемо.
Та йди, ну, тільки з краєчку.
Уліз ведмідь, семеро стали, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Тоді він назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.